Героїв Небесної Сотні вшанували в Тернополі. На театральному майдані відбулось віче пам'яті. Сотні людей з квітами та лампадками молились та згадували кожного, хто загинув на Майдані у Києві.
Вірю, що лише щоденна кропітка праця заради розбудови майбутнього і щоденна молитва за пам'ять наших героїв, за пам'ять наших небесних захисників – це те, що сьогодні об'єднає і врятує Україну.
Програму реабілітації бійців АТО затвердили на черговій сесії міської ради. Відповідно до неї, учасникам АТО безкоштовно надаватимуть медичну, психологічну допомогу та інші соціальні послуги.
За ініціативи громадської організації «Самооборона Тернопільщини» в Тернополі буде прийнята програма реабілітації учасників антитерористичної операції, яка, зокрема, передбачає реабілітацію медичну, соціальну і психологічну. Передбачається надання безкоштовних послуг психолога, безкоштовне лікування, безкоштовні рецепти, надання послуг в безкоштовному протезуванні.
Дуже вдячні за те, що ми мали можливість долучитися до неї. Тобто все-таки нас почули, вислухали дуже багато речей, які ми робили тут на штабі своїми силами. Ми сподіваємось, просто використавши важелі впливу, ті, які є влада міста, вони зможуть нам допомогти. Це і виділення приміщень, це і, можливо, якісь реабілітаційні програми.
Якісна та чистіша питна вода буде в Тернополі. Вже цього року в місті розпочнуть будувати станцію знезалізнення. Гроші виділив Світовий банк та Фонд чистих технологій. Знезараження буде відбуватись так званими змішаними оксидантами. Це сучасна система, яку починають впроваджувати в Україні.
Основний приціл цього проекту – це забезпечити належну якість води. Як ми знаємо, найбільша кількість скарг стосується бурого чи червонуватого осаду, який час від часу з'являється в помешканнях тернополян при виникненні аварій, при певних коливаннях в системі централізованого водопостачання. Ми якраз хочемо, щоб цей осад з води забрати, щоб вода була прозора, чистенька і повністю безпечна.
Також планують збудувати систему біологічного очищення каналізаційних стоків, зробити реконструкцію очисних споруд і модернізувати водозабори. У сквері Тараса Шевченка у Тернополі ремонтують фундамент пам'ятника. Так комунальники готуються до відзначення Шевченківських днів. Також найближчим часом відремонтують пішохідні доріжки від вулиці Миру до пішохідного моста через річку Серет в парку Топільче. Облагородять і вхід у парк Шевченка поблизу пам'ятника Степана Бандери. У Тернополі масово обрізають дерева. Роботи на бульварі Тараса Шевченка вже закінчили. На черзі бульвар Куліша та інші вулиці відповідно до заяв тернополян. Комунальники запевняють, деревам в жодному випадку така процедура не зашкодить, а навіть навпаки корисна. Різні дерева обрізають відповідно до європейської технології.
У зв'язку з трагічними подіями на сході України в Тернополі активно взялись за обороноздатність міста. Наразі вводять посилені патрулі вулиць у вечірній та нічний час, посилюють охорону об'єктів стратегічного значення, місць масового скупчення людей. Крім того, приведуть до порядку усі дев'яносто бомбосховищ та захисні споруди. Згідно з змінами, внесеними до бюджету під час п'ятдесят восьмої сесії міської ради, закуплять предмети індивідуального захисту, паливо та медикаменти.
двісті п'ятдесят тисяч гривень буде виділено додатково для проведення ремонту бомбосховищ і спеціальних укриттів. Майже сто тисяч гривень піде для придбання систем відеоспостереження і іншого обладнання, яке має бути встановлено на блокпостах при в'їзді в Тернопіль. На сто тисяч гривень планують закупити спеціальне обладнання для захисту для батальйону оборони міста Тернополя. На двісті п'ятдесят тисяч гривень буде закуплено спеціальне обладнання, це тепловізори, це генератори, спецобладнання, яке запропонували Міністерство надзвичайних ситуацій для його використання в Тернополі у випадку якихось екстрених подій чи надзвичайних ситуацій.
Ternopil готовий до ймовірних надзвичайних ситуацій, запевняють фахівці. Всю необхідну інформацію городяни можуть отримати, зателефонувавши у консультаційний центр.
Цілодобово діє консультаційний пункт для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію, достатньо подзвонити по номеру сто один, і вони включать відповідних фахівців, які в цілодобовому режимі працюють і будуть надавати ту інформацію, яка інтересує конкретного мешканця міста.
З першого березня в місті стартує двомісячник благоустрою. У ході роботи готуватимуть та перевірятимуть усі підвали у житлових будинках, аби у випадку надзвичайної ситуації саме підвали слугували укриттям для тернополян. Крім того, у школах та лікарнях Тернополя тривають навчання з екстреної евакуації. Крім практичних навичок, учням, працівникам шкіл та лікарень надають теоретичні рекомендації, як діяти у випадках надзвичайних ситуацій. У тернопільських дитячих садочках встановлять тривожні кнопки. Все, що відбувається у садках, можна буде спостерігати за допомогою веб-камер. Для цього необхідно буде зайти на сайт вебкам крапка те крапка ю а. першого березня о шістнадцятій годині в Палаці культури «Березіль» тернополян запрошують на благодійний концерт «Чорні ворони». Того ж дня о вісімнадцятій в Українському домі «Перемога» запланований концерт муніципального галицького камерного оркестру «Музика світового кіно». третього березня о сімнадцятій в музичній школі номер два проведуть вечір-концерт «Золота ера джазу». п'ятого березня впродовж дня у дитячій бібліотеці номер два відбудеться виставка «Шевченко філателії».